Сім портретів, сім імен, сім історій героїв. Ось так на фасаді гімназії №33 урочисто відкривають дошки пам'яті колишніх вихованців, які поклали за незалежність України найцінніше – власні життя. Тепер педагогам, учням та криворіжцям нагадуватимуть про силу українського народу постаті захисників Сергія Залоги, Богдана Іоненка, Олексія Косяка, Сергія Мойси, Дмитра Тиханського, Сергія Ричкова та Богдана Федоришена. Солдат Дмитро Тиханський та сержант Сергій Ричков захищали наші землі на Херсонському напрямку. Сергій за мирного життя працював помічником машиніста тепловозу на підприємстві «Криворіжсталь», а згодом на «АрселорМіттал Кривий Ріг». Дмитро працював на будівничих та промислових підприємствах міста, а з початку повномасштабної війни добровільно приєднався до 17-ї окремої танкової бригади імені Константина Пестушка, де став солдатом-навідником, а згодом кулеметником. У жовтні 2022 року підступний ворог обірвав життя цих героїв.
Він не міг терпіти ні брехню, ні щось несправедливе, якщо десь. Він стояв за себе і за других завжди. Бо вони росли з моїм сином, вони одного віку. І ця справедливість із нього ж перла завжди.
Солдат Сергій Мойса до повномасштабної війни працював у Національній поліції. Згодом став фахівцем фінансово-економічної безпеки в приватному охоронному підприємстві. 6 квітня 2022 року пішов добровольцем у 129-ту окрему бригаду ТРО. З позивним «Спрінтер» воював на Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Старший солдат Сергій Залога у мирному житті працював експедитором на приватному підприємстві. У березні 2022 року був призваний до лав 17-ї окремої танкової бригади, де брав участь у звільненні Херсонської області. Життя захисників обірвалось на Донецькому напрямку. Під час бойового завдання 25 грудня 2022 року загинув Сергій Залога, а 8 липня 2023 року – Сергій Мойса.
Сережа був людиною дуже доброю. Це людина, яка завжди мене підтримувала в скрутні моменти, і тяжкі, і не дуже тяжкі.
Старший солдат Олексій Косяк за життя працював прохідником на шахтах міста. У 2019 році вступив до лав 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка за контрактом. Коли почалась повномасштабна війна, воював на Харківському напрямку, де 11 листопада 2022 року загинув в районі населеного пункту Піщане. Солдата Богдана Іоненка згадують як позитивну та веселу людину. 16 серпня 2022 року чоловік добровільно долучився до лав десантно-штурмового взводу 95-го батальйону, де був стрільцем-помічником гранатометника. Воював за українські землі на Харківському, Донецькому та Луганському напрямку, де на останньому 28 лютого 2023 року загинув, виконуючи бойове завдання.
Молодий хлопець, якого ми завжди називали Бодя, Богданчик. Тепер мене навіть язик не поворачується так сказати. Бо це Богдан Андрійович, справжній герой України, людина, яка віддала своє молоде життя за те, щоб ми жили.
Солдат Богдан Федоришин за мирного життя працював на СТО. У грудні 2023 року підписав контракт та отримав військове звання молодший сержант. Перебував на посаді бойового медика механізованого взводу механізованої роти військової частини А-4574. 26 січня 2024 року помер у лікарні від отриманих на полі бою поранень.
Відкриваємо ще 7 меморіальних дошок нашим героям, хлопцям, які поклали саме найдорожче, що у них є, своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Це велике горе, яке буде завжди з нами, з близькими, з усім нашим народом.
Імена та історії Сергія Залоги, Богдана Іоненка, Олексія Косяка, Сергія Мойси, Дмитра Тиханського, Сергія Ричкова та Богдана Федоришина назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.